Всім привіт! Мене звати Надія. Рада вітати вас на своєму каналі «Те, що люблю». Сьогодні в мене 4 вересня. <laughs> 3 дні вересня вже пройшло. 1 вересня я не вишивала, ходила до школи дітям, підручники віддавала. Чекайте, бо букет поставила, щоб його трошки знімати, щоб трошки зробити фон, і десь він пропав. <laughs> В кадр не попав, коротше. Ой. Так. 1 вересня не вишивала, я ж кажу, ходила до школи, я потім вже прийшла, втомлена, не вишивала. У мене ще ремонти вдома тут, то я ще поки поприбирала, то мені вже було не до вишивки, я вже не хотіла вишивати. Так, 2 вересня що? Поїхали до мами, до моєї мами, вже викопали всю картоплю. Богу дякувати, вже не буду думати, бо кожен ранок мені і кожен вечір бараболя, а ще бараболю треба викопати, а ще бараболю треба викопати. А так я вже взяла двох своїх хлопців, чоловік пішов на роботу, а ми обидвоє поїхали, ну, нас троє. Поїхали, вже всю бараболю мамі викопали, то вже буде легше. Вже хоч не буду думати, що ще треба мамі бараболю копати, не буду мені говорити, що разу, що ще треба бараболю викопати. Так що бараболю ми вже викопали. 2 вересня, відповідно, я теж нічого не вишивала. Вчора неділя, сьогодні понеділок. Сьогодні понеділок, сьогодні хочу починати стартувати з напевно, сердечка цього Наталі Лужанської. Отаке от я от вишила вже, так? Просто ще задничок не приклеїла, спинку не приклеїла, не закрила. Так, отаке от я вишила вже не буду його показувати. Так, а хочу брати отаке от вишивати. Називається воно «Серце незламності». Якраз нашу пору, якраз така назва класна. Попереднє було «Серце мрії», по-моєму, чи надії. Мрії, ніби. Боже, я вже забула. А це вже буде «Серце незламності». Зараз я хіба подивлюся. Я вже не пригадую, що це було. Що це було в нас? «Серце мрії». «Серце мрії» все ж таки було. А тепер буде «Серце незламності». Так що буду так стартувати. Беру участь знову в групі в Олі в різдвяному суміснику. Він стартував 1 вересня. Ну і відповідно звіт, чи 3 вересня. Ну, коротше, звіт В неділю, по-моєму, звіт. Наступну неділю. Так що треба брати щось. Я виставила, що я з цим буду стартувати. Ну, я думаю, що це не тільки будуть ці, це ще буде і продовження. Так, я ще ластівочку вишиваю від фрузелка, там ще пару кілька буквально бекстічинок і хрестики чорними, і вже все. Так, ще що хотіла показати. Таня мені знову зробила подарунок. Ну, там та Таня моя. Та моя Таня, вона мене... Подивіться, який класний. Ну, подивіться. Коли ж я то все маю вишити? Я вже казала, все, вже більше не дарую нічого, бо я стільки ще хочу планів всяких, що я маю схем таких понаскачувала різних і хочеться їх вишити. А тут і вже набори є, і вже як набір є, то вже більше хочеться. Так, зараз я легенько розпакую, трошки пошелепочу. Хочу показати, що тут є в нас. Так, відсуваємося, серця відсуваємося. Так, тут є схемка, схеми не показую. Отака от заготівка, бачите? Ну, така вона доволі велика. Не знаю, що скільки хрестиків, бо я ще не завантажила схему собі в телефон. Але як завантажу, то тоді вже подивлюся, скільки тут є хрестиків. Ну, але тут написано, кольорова схема є, схему не показую, інструкція є, дерев'яна основа, оце є муліне ДМЦ 26 кольорів. І муліне ДМЦ Етуаль 1 колір, органайзер фетр, намистини, мотузка для бантів, мононитка, три голки. Це все те, що тут написано. Зараз ми все дивимося. Так, відкладаю в бік, відкладаю в бік, намистини. Схему не показую. От, все. Схема. Так, тут ззаду є ще ззаду QR-код, що можна скачати схему для саги, але це вже отака от листівочка. Фрузелок також дає листівочку. Бачите, яка гарна дівчинка з соняшниками. Якраз зараз така пора, соняшники цвітуть. Так, два моточки ще є ниточок. Напевно, їх використовується більше: 33,46, 33,47. Так, от органайзер один з ниточками. Органайзер другий з ниточками. Ну, тут по номерах бачу розписано. Зараз я тільки гляну в схемі, як тут. Ага, а в схемі є кольори прописані. Номер і колір. Ну, не знаю, як я вам маю показати. Отако. Отако от покажу хіба. От, бачите? Є номер на планшетці, наприклад, і Номер планшетки і колір. Так, закриваю, щоб не було видно. Так, планшеточки, ну, ниточок доволі так багато. Ну, звичайно, ниточок більше йде на дерев'яні заготівки, тому що сама дерев'яна заготівка, як бачите, вона має, от, яка вона, ну, скільки тут є? Ну, певно, зо 5 мм є вона. Бачите, яка вона товстенька. Відповідно, і тому ниточок йде більше. От, шнурочки на бантики є і намистинки з голочками. Є тут три голочки, от намистинки, три голочки і мононитка. Ну, монониткою, напевно, ті намистинки пришивати. Ну, я швидше всього, хіба може буду пришивати монониткою, не знаю, не впевнена, але можливо, тому що я вже собі поміняла окуляри, вже взяла, вже купила інші, як офтальмолог сказала, що ви з тих окулярів старих своїх, та як з капців, вже виросли. Тобто треба вже <laughs> нові. Так, бачите, отака от краса. Так що то все я ще до Нового року я хочу вишити, ну, але сьогодні стартую сердечком. Сьогодні стартую сердечком, сьогодні майстра не буде в мене, бо я ж кажу, ми ще ремонти завершуємо. Ну, ще не завершуємо, то ще половина. <laughs> Але трохи, трохи треба ще щось зробити до зими. Так що то сьогодні стартую, а завтра вдасться чути, що я завтра і як я завтра. Так, добре, на цьому поки що всім па-па, до зустрічі в наступному відео. Ну, не в наступному відео, а це для вас прийде якась секунда і знову будемо щось там говорити. Щось буду вам розказувати. Дякую нашим всім ЗСУ за те, що в нас спокійно, принаймні. 1 вересня була тривога вночі, над ранок, але, Богу дякувати, ніби все добре. Так що всім па-па, зустрінемось завтра. Маю надію, що завтра, не знаю. Завтра буде і чоловік вдома, і майстер, то не знаю, як тут годин буде знімати, як тут буде шумно. Ну, але будемо бачити. Все, побачимо завтра. Всі проблеми будемо вирішувати по мірі їх поступлення. Все, па-па, до зустрічі. Всім привіт! Сьогодні у нас що, 8 вересня, вже 15:35. Я сьогодні щойно надумалася зняти відео, згадала, що то ще ж я не знімала вже скільки часу. Ви розумієте, якщо кожен день знімаєш, то якось і пам'ятаєш, що кожен день треба знімати. А то вже не знімала, бо з моїми хлопцями вже не було як знімати відео, то я вже і забула, що то його треба знімати. <clears throat> Так, у мене цей тиждень був плідний на рахунок того, як то, стартів <laughs> по стартах, <laughs> але по всьому решту був дуже, дуже повільний. Ну, мається на увазі, зовсім мало всього вишивала. Так, насамперед, 4 вересня я знімала зранку, <clears throat> коли починала вишивати серце, що там, незламності, так? Так, зразу Скажу ще, то я знімала зранку, і потім під вечір, до вечора я все ж таки закінчила ластівочку. Так, от, дивіться, який класний. Від фрузелка, бачите, все, відшито вона. Відшита вона. Так, хотіла вам сказати, от, статистика 100%, бачите? Так, хотіла вам сказати, що тут є 892 хрестики, от я її піднесу ближче, якщо 892 хрестики, бекстіч біленьким і бекстіч чорненьким кольором, і отака от ластівочка від фрузелочка вже маю готову. 892 хрестики і 130 стібків бекстічу. Так, по ластівці, що хотіла сказати. Зручно те, що є схема в сазі, тобто я її скачала собі на телефон і воно мені підтягує. Зручно те, що нитки всі однакової довжини, по метру від десь вони приблизно порізані, от ще всі їх ниток, як бачите, позалишалося. Там ще, певно, на одну вийде ластівочку, вистачить. Так, ниточки всі залишилися. Незручно те, що немає, не вказано номерів ДМЦ ниток. Ну, тобто є тільки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і все. А номера ДМЦ, якому номеру ДМЦ відповідає ниточка, немає. Це тим і незручно. Але надіюся, що фрузелок, не то що надіюся, я впевнена, фрузелок все ж таки працює над цим. І от вже в цьому наборі віночку тут вже є вказані номера ниток ДМЦ. Хоча, отут, от на ластівочці, бачите, намальовано, що тут є схема в сазі. Бачите, оцей сердечко в цьому, два хрестики. В цьому віночку немає такого. Уявляєте? Немає. А віночок, якщо я не помиляюся, зараз вам скажу точно, наскільки там він хрестиків тисяч. Зараз, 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 зараз. А де воно в мене? Що я щось не маю, певно, чи що? Зараз, зараз, зараз.
То не то. Ну, щось мені не... На тому телефоні мені щось не показує. Ну, не важно. Там, по-моєму, 6 тисяч з чимось хрестиків, якщо я не помиляюся. І тут саги немає, відповідно. Ну, немає схеми в ДМЦ. Я розумію, що сага – це москальська, російська, я вже не знаю, як казати, програма, але хоча б звертаюся до наших програмістів, можливо, хтось мене такий дивиться, що розробить свою нашу програму, і нам буде зручно нею користуватися, вишивальницями. Ну, але що я зробила? Я подзвонила до дівчат на Фрузелок, вони мені чемно відповіли: добре, якщо вам треба схема в електронному форматі, напишіть нам на електронну пошту і скиньте фотографію, що ви маєте дійсно цей набір справді. Я так і зробила, скинула, і буквально за якихось 5 чи 10 чи 15, ну до півгодини, напевне, часу, я отримала схему в електронному форматі. Тішуся, добре, що є. Легше буде вишивати, зручніше, принаймні, буде вишивати. Так, це що по фрузелку. Все, фрузелок відкладаємо. Ластівочку нашу, мою свою теж відкладаю. Я її вже закінчила. Так, це було 4 вересня. Так, 4 вересня я всілася до серця незламності. Ну, як бачите, отако, якщо показувати, то так легше видно, бо не видно тоді тих протяжок під низом. От, бачите, скільки я вишила? Оце от серце незламності. Оце я 4 вересня до нього дорвалася. Поки нікого не було, ніхто мені не заважав. То я з ним працювала. Так, зараз я вам скажу, що я тут навишивала. Серце незламності, серце незламності, серце незламності. Так, вишила я вже 34%. Тобто третя частина вже є. Ще якби так 2 дні добре присісти, то би вишилося. І 4 вересня я вишила 650 хрестиків. Так, тут немає ще відповідно бекстічу зроблено, нічого. Ще лишилося 853 хрестики і бекстіч, і пришити ті перлини. <coughs> Щось мені горло затягає. Так, це по серцю незламності. Це я вишивала 4 вересня. Так, ну, сьогоднішнє відео, взагалі-то я вже знімала так кожних 5 днів, випускала відео, але так як Цього тижня, я ж казала, у мене в хаті, не в хаті, ну, коротше, у мене є ще майстри, котрі тут працюють і мені заважають, то я не знімала сьогодні свято, то всі пороз'їжджалися, вони поїхали додому, то мені, думаю, я зніму за той час. Так що в мене вийде відео не за 5 днів, а за 7 днів. Сьогодні 8 число, то сьогодні випущу відео. Маю надію, що випущу. Так, по серці незламності. Одна вже в мене є, вже почала вишивати друге. О, тішуся, неймовірно. Отаке от серце незламності. Відкладаємо серце незламності. Так, четвертого, це було 5-го, я почала віночок сніговичком. Так, то, що ви мені писали, що ви хочете побачити, то я так і то і починаю. Так, розмір, що тут є? 10 на 10,5 см, 11 кольорів бісеру, 1188 бісеринок. Треба пришити. Так, ФЛК 442. Ото бачите, скільки я пришила? Всього-навсього. Ну, це буквально вже 5 числа це вже було під вечір. А чого ж це було під вечір? А що це було під вечір? Я вже щось не пригадую. Чекайте, 5 число це в нас що було? Сьогодні 8. П'ятниця, 5 було вівторок. А, я до обіда ходила з Маркіяном до лікаря. Я думаю, що щось було не це. Потім я верталася, поки я приїхала, то вже було, поки хлопцям обід дала. Ну, то я вже під вечір так трошечки вхопила кілька бісеринок буквально пришила, ну, але початок є. Не знаю, коли буде завершення, але початок принаймні є. Так, це було 5 вересня. 6 вересня в нас була що? Середа. В середу я ходила до лікаря. Так само своїми, ну, не до лікаря, на обстеження. Так, своїми очима, ну, але це буде все потім. Потім буду розказувати все по порядку. Так, 6 вересня я почала оцю от ялиночку від Design Works. Так, дівчата мене просили, я так і почала. Оце скільки я її вишила, бачите? Не знаю, скільки тут, бо немає у відсотках, немає схеми. Схема є тільки не тут, схема є тільки друкована, я так з тої схеми друкованої вишиваю. Ну, можна, в принципі, було би собі перенабрати, можливо, було би простіше. Ну, але тут немає стільки такого щось складного, то я так і почала вишивати. Так, оце стільки я тої ялиночки вишила. Це було 6 вересня. Угу. Все, відкладаю ниточки, бачите? Так, відкладаю. 7 вересня я почала.
Будете сміятися. Але я почала осінній круг Клейтона. <laughs> Ото подивіться, скільки я вишила. <laughs> 0,1%. Уявляєте? Це я собі планувала, що я стільки всього понавишиваю. Ну, так як завжди. Людина планує, а пан Бог керує, як то кажуть. Вишила аж 0,1%. 0,1%. Сказати хрестика скільки? 17 хрестиків. А всього є 16 тисяч. 1654. 16 тисяч це якщо осінь у нас є 3 місяці, 15 тисяч це буде 5, ну це по 5 тисяч з копійками, 5400, так 5300. 5300 треба в місяць вишити, щоб його за осінь завершити. 5 тисяч. Ну, це, в принципі, якщо 5300, що там розділити на 4 тижні, це 1000 з копійками в тиждень, це не є так багато. Але це ж треба ще мати час. Це я та, котра собі напланувала, щоб де вишивати і то, і то, і то, і то. В крайньому, в самому останньому <laughs> випадку, не випадку, я почала вишивати сорочку. Набируванням знову. Так, оце от, бачите? Так, зараз я посуну, але щоб воно мені не впало. Оце от я почала, це є рукав чоловічої сорочки, низ. Оце набирування пішло. Півхрестик і набирування через дві ниточки. Ото я стільки вчора не вишивала. По кусочку, це зовсім мало, але кусочок вже є, початок вже є, так що помалу буду рухатися. Далі сьогодні не вишиваю, ну, бо сьогодні свято, завтра не знаю, що я завтра буду робити. Може, я завтра свою картоплю викопаю. Десь Бог дожити до завтра. Ну, все буде добре. Надіємося тільки на Бога, і він нам у всьому допоможе. Викопати мусимо, ну, якщо не завтра, то в інші дні, але викопаємо. <laughs> Воля не лишиться ночувати, зимувати в землі. Але уявляєте, то скільки в мене стартів вийшло? Один фініш це точно, ластівочка, так? А стартів 1, 2, 3, 5. Так? 5. Круг Клейтона, сорочка, серце, що там, віночок від сніговичком і від Works Design ялиночка. 5 стартів. 3 з них Новорічні чи різдвяні. Один круг Клейтона осінній і чоловіча сорочка набируванням. Оце в мене такий тиждень був. Я ж кажу, знімати я не мала коли, ну не тиждень вже, ну так тиждень, бо якщо з першого числа по 7, то вийшов тиждень. Знімати я не мала коли, то що вишивала. Потрошечки там, коли між перервами, коли там щось поставлю готувати їсти, там за той час трошки щось там підшию. Отаке от я нашила. Так, сьогодні відео знімаю, випускаю. Далі наступне відео я не знаю, коли буде. Напевно, наступного тижня в четвер, бо там знову буде свято. <laughs> Знову хлопців не буде. Так що, ну, маю надію, що все буде добре. Можливо, я і швидше якесь відео випущу, але просто знімати, коли вони товчуть, пиляють, калатає бетономішалка і ще там вони щось роблять. Це просто нереально. Зараз ще спокійно, дитина їде зі школи додому, десь сіла вже в тролейбус, Маркіян вже сів в тролейбус, їде в тролейбусі, то ще трошки буде вдома. Так що я користуюсь нагодою, поки нема нікого, ніхто мені не заважає. Ну що, дякую всім нашим ЗСУ, що ми маємо можливість знімати, що ми маємо можливість пити каву, що ми маємо можливість зустрічатися зі своїми коліжанками, друзями, що ми маємо можливість, навіть ту саму можливість молитися, що ми спокійно собі можемо помолитися. Так, в церкві я була вже сьогодні зранку, вже у нас служба була сьогодні зранку на 8 годину, раніше, а не так, як завжди, бо завжди майже на 12, а то сьогодні на 8, тому що робочий день <clears throat> у всіх решту, і всі спішили на роботу. Ну що, буду прощатися. Всім па-па, до зустрічі в наступному відео. Чекаю всіх вас до себе в гості, ну, мається на увазі на канал, переглядайте відео, коментуйте. Маю надію, що всі ваші прохання, бажання починати щось нове я задовільнила. Почала все те, що ви написали. А далі будемо рухатися помалу. Помалу і все буде добре. У всіх буде все добре. Всім па-па, до зустрічі!